Очень сильно переживает. Тем более у мамы второй, она от второго брака, а есть старший брат. И там проблемы с этим братом капитальные. Вот. Да, и она сегодня так. Починали ми з 9 годин і ми закінчували десь приблизно до часу дня. Тобто з майданчика дітей було фактично не забрати. Тобто цікавість змагатись, змагатись і змагатись. І вони навіть коли грали і 2 на 2, на 2 на 2, на все поле грали між собою 5 на 5. Тобто для них це були змагання. Вони досить азартні.
Щодня школярі приходили на спортивний майданчик, аби навчитись стрітболу, навіть у спеку та вітер. Діти швидко призвичаїлись до спортивного способу життя.
Більшість дітей – це учні 17-ї школи. До нас долучились і діти 25-го ліцею, і діти 23-ї школи. Тобто багато дітей приймають участь, їм цікаво.
Вчитель Микола Тарасюк у вільний час займається волонтерством, допомагає військовим, багатодітним, малозабезпеченим родинам і школярам. Часто для своїх підопічних школяриків він знаходить спонсорів, які допомагають дітям збиратись до школи і заохочують юних спортсменів подарунками.
Мне предложил наш тренер поучаствовать в этом соревновании, как бы и турнире. Николаю Дмитриевичу спасибо. Нашел много друзей. Он научил меня практически всему. Разным трюкам там, в общем.
Вирішили провести таке змагання спортивне. Переможці цього змагання отримали чудові подарунки від нашого фонду, а також головний приз, який ми даруємо дітям, це подорож до чудового ландшафтного парку та храмового комплексу, який знаходиться у Буках.
Вже цього тижня юні стрітболісти поїдуть до ландшафтного парку, а поки що вони наполегливо і щодня продовжують своє тренування, бо вже є перші результати.
Я участвовала в чемпионате Украины, это было, ну, 2016, 2015, 2016. Мы попали в финал, но мы заняли четвертое место. Но это не, это тоже неплохой результат. У нас впервые в Житомире, что женская детская команда попала в финал.
Микола Тарасюк не шкодує, що витратив свою вчительську відпустку на школярів. Адже, каже чоловік, чужих дітей не буває. І найбільше він радіє, коли бачить, як вони захоплюються грою на майданчику. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.